Таточку, татусю, найрідніший мій, таточку, татусю, ти мого оберіг, таточку, татусю, ти один такий, будь же мій татусю завжди молодий, будь же мій татусю завжди молодий. Впевненість моя мене надихала, щасливо прожить кожен день. А я що про тебе й матусю співала, нових татушевих пісень. З тобою, я знаю, пройдем всі дороги, стежки, що до щастя вели. Завжди ми будем на ріднім порозі звертатися, де б не були. Таточку, татусю, найрідніший мій, таточку, татусю, ти мого оберіг, таточку, татусю, ти один такий, будь же мій татусю завжди молодий, будь же мій татусю завжди молодий. Таточку, татусю, найрідніший мій, таточку, татусю, ти мого оберіг, таточку, татусю, ти один такий, будь же мій татусю завжди молодий. Таточку, татусю, найрідніший мій, таточку, татусю, ти мого оберіг, таточку, татусю, ти один такий, будь же мій татусю завжди молодий, будь же мій татусю завжди молодий.
Як нам звертатися на сьогодні? Бабусь? Я й до бабусі з любов'ю звертаюсь, бабцю, бабусю, бабуне моя, і до бабусиних рук притуляюсь і відчуваю в них лагідність я.
Вечір на дворі, сонце скотилось, зорі тривожно сяють в вікні, Рідна бабуся, лагідна й мила, пісню тихенько співає мені. Пісня до болю душу відкриє, щоб не бувало в серці жалю. Мила бабусю, горлице сива, я тебе, рідна, дуже люблю. Я пригорнуся міцно до тебе і поцілую очі сумні. Чуєш, бабусю, суму не треба, хочеш сама заспіваю тобі. Пісня до бою душу зігріє, щоб не бувало в серці жалю. Мила бабусю, горлице сива, я тебе, рідна, дуже люблю.
Діду, дідуню, навчи всіх і жить. Він на голівку кладе свою руку, коло струмочком сріблястий біжить.
Прийміть наш букет із пошани й любові, вклоняємось низько і дякуємо щиро за ласку і ніжність, за мудрість і віру.
Пташенята у гнізді, мамо, мамо, тягнуть крилишка малі, мамо, мамо, перше слово, перший крок, мамо, мамо, перший у житті урок, мамо, мамо, ти моя ластівка, я твоя дитина, найдорожча у житті матінка єдина. Ти моя ластівка, я твоя дитина, найдорожча у житті матінка єдина. Мамо, мамо, ти як сонце золоте, мамо, мамо, перше слово, перший крок, мамо, мамо, перший у житті урок, мамо, мамо, ти моя ластівка, я твоя дитина, найдорожча у житті матінка єдина. Ти моя ластівка, я твоя дитина, найдорожча у житті матінка єдина. Ти моя ластівка, я твоя дитина, найдорожча у житті матінка єдина. Ти моя ластівка, я твоя дитина, найдорожча у житті матінка єдина.
Бо без батьків чого ми в світі варті, без маминої ласки і тепла, і без батьківської строгості і жарту, і без родинного тепла.
Ми любимо вас, кохані мами й тати, ми вам бажаємо здоров'ячка багато. Ми хочемо, щоб ви завжди раділи і щоб ніколи не хворіли. Хоч часом ми буваємо нечемні і дуже ви хвилюєтесь за нас, але одне знаємо напевно, ми більше радуємо вас.
Люба матуся й любий татусь, для вас моя пісня лунає. До вас у молитві ще раз пригорнусь і щиро вклоняюсь. За мене від Бога молитесь, Мене від біди берегли, учили прощати й любити мої найрідніші батьки.
Дякую Богу за маму, що стільки ночей не доспала, за доброго вірного тата, що міг мені все пробачати. Шануймо батьків наших рідних, щоб потім не шкодувати. Допоки є батько і мати, старайтесь їм шану віддати. Допоки є батько і мати, старайтесь їм шану віддати.
Віддали життя і турботу таку, раділи, страждали, сердечна любов і опіка свята, мене і недолю тримали.
Дайте хустинку. Бляха, мені сльози тече. Буде мокре все.
Спасибі за віру, надію, щасливі дитинство роки. Молюся за вас, мої рідні, даровані небом батьки. Я дякую Богу за маму, що стільки ночей не доспала, за доброго вірного тата, що міг мені все пробачати. Шануймо батьків наших рідних, щоб потім не шкодувати, допоки є батько і мати, старайтесь їм шану віддати, допоки є батько і мати, старайтесь їм шану віддати.
Я дякую Богу за маму, що стільки ночей не доспала, за доброго вірного тата, що міг мені все пробачати. Шануймо батьків наших рідних, щоб потім не шкодувати, допоки є батько і мати, старайтесь їм шану віддати, допоки є батько і мати, старайтесь їм шану віддати.
Твоя мама. Твоя мама. Неси мамі. Неси назад.